Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри «Моя кав'ярня». Це свіженька локалізація від видавництва Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні на настільні ігри. Тому, якщо не хочете пропустити якесь передзамовлення, можете підписатися ще й там. А зараз давайте я вам покажу, що всередині цієї коробочки. Як завжди, нас зустрічають правила, вони невеликі, досить легкі в розумінні. Гра, до речі, розрахована від 2 до 4 гравців і тривалість партії близько 30 хвилин. Вік від 8 років. Ось такі невеличкі правила. Це в нас поле інгредієнтів. Тут у нас є таких 8 різних інгредієнтів: карамель, кава, молоко, чайне листя і так далі. І ми будемо своїми фігурками-баристами ходити по цьому ігровому полю і збирати відповідні інгредієнти для наших рецептів. Так, це у нас планшети гравця. У нас є жовтий, синій, зелений і такий рожевий колір. Тут у нас є такі секції покращень, і з часом ви можете їх робити і покращувати свою кав'ярню. Справа це така зона очікування, де будуть ваші замовлення і клієнти будуть їх чекати. Далі у нас йдуть ось такі філіжанки. Вони зроблені з такого твердого пластику, дуже гарної якості. І ось прямо можна наливати якесь рістретто і пити. <laughs> Дуже кльово зроблені. І взагалі компоненти в цій грі дуже такі, знаєте, гарні, якісні, атмосферні. Зараз я вам покажу ще інгредієнти. Але спочатку давайте подивимося на картки рецептів. Точніше, замовлень. Їх тут є загалом 60. Це у нас американо, це чорний чай з льодом, фредо з карамеллю, мока з льодом. От, бачите, це зображення таке, а це саме рецепт, які інгредієнти потрібні для того, щоб виконати це чи інше замовлення. На картках ще є особливе меню, його трошки складніше зробити, але воно вам буде давати такі жетони поспіху, які дозволятимуть вам робити додаткові ходи. Ось такі різноманітні напої. І з іншої сторони ось так виглядає.
О, і далі вже йдуть отакі інгредієнти. Зараз я вам покажу ближче. Так як я казав, їх там 8 різноманітних. І от, наприклад, це у нас чайне листя. Ось такі вони. Гарно, якісно зроблені, кльові, такі атмосферні. Це у нас такі капельки молока. Це у нас пара. А це у нас кава. Кавові такі зерна. І давайте покажу ще інших 4. Ось це у нас вода. Такі теж краплі напівпрозорі. Компоненти просто суперські. Так, це у нас, давайте, ну хай буде карамель. Ось така вона. Це у нас шоколад. Бачите, такий трохи <laughs> покусаний. І це у нас інгредієнт лід. Він навіть має, знаєте, такий рельєф, прям як справжній лід. Так, це у нас плитки покращень. Якраз ті, що ми будемо ставити на наші ігрові планшети. Якісь плитки дозволяють вам брати вдвічі більше ресурсів, деякі дозволяють ходити там по діагоналі. От. І кожен гравець буде мати по 4 таких покращення. Це такі картонні плитки. Так, це у нас фігурки гравців. Бачите, є дві фігурки синього кольору, дві такого рожевого, одна жовтого і одна зеленого. Це тому, що при грі вдвох ви будете використовувати по дві фігурки свого кольору. Коли граєте втрьох, то вже будете використовувати по одній фігурці свого кольору. А в чотирьох, це буде 4 різні фігурки. Це такі дерев'яні фігурки, в них ще такий фартушок зображений. Ось так вони виглядають. Це у нас жетон першого гравця. Спочатку він буде стояти відчинено боком, а потім, коли буде тригер кінця гри, ми перевернемо його зачинено. Треба, щоб всі гравці зробили ще свій хід, і тоді гра завершується. А це у нас жетони поспіху, якраз ті, що ми будемо отримувати при виконанні особливого меню, або коли ми не зможемо виконати якесь замовлення. Буде такий один незадоволений клієнт чи більше, і за кожного такого клієнта нам дають цей жетон. Він дозволяє зробити ще додаткові кроки на полі інгредієнтів.
Ось такі компоненти настільної гри «Моя кав'ярня». Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам ці компоненти, бо вони мені дуже сподобались. Дякую за перегляд, до наступних відео.